Монітор чи телевізор? Для сучасної людини, яка все більше часу проводить за комп'ютером, така проблема стає дедалі актуальнішою. І зараз ми хочемо запропонувати вам один цікавий девайс, який полегшує питання вибору. Ось він. А ви швиденько спробуйте вгадати, що це – монітор чи таки телевізор? Донедавна основоположну різницю між цими двома типами девайсів ми формулювали доволі просто. Немає ті ві-тюнера, матовий екран, значить монітор. А як тільки екран глянцевий, а на зворотному боці виявляємо отаке гніздо підключення до антени, значить ті ві-тюнер є, і це телевізор. Одначе мікси цих двох пристроїв останнім часом стають усе популярнішими, і на ринку з'являються усе цікавіші та цікавіші рішення. Компанія LG, яка добре знається буквально на всьому, що має екран, запропонувала оце доволі цікаве рішення, проголосивши при цьому ледь не нову категорію електронних пристроїв – персональний ті ві. Збудована ця штука на основі монітору, в який вбудували ті ві-тюнер і додали іще кілька невід'ємних телевізійних штрихів. Отже, все-таки це монітор. Видає, так би мовити, форма підставки, доволі зручна для розташування на столі, і габарити екрану. Лінійка персональних ті ві представлена сьогодні кількома варіантами від двадцяти двох до двадцяти семи дюймів. Наш, який потрапив нам на тест, двадцятитрьохдюймовий. Крім того, тут уже звична для нових моніторів від LG ай пі ес-матриця. Звідси хороший соковитий діапазон кольорів, які виглядають максимально тотожними природним, та широкі кути огляду як за горизонталлю, так і за вертикаллю. Сягають вони мало не ста вісімдесяти градусів. На екран можна дивитися з правого чи лівого боку, зверху чи знизу, тобто з будь-якої позиції, і зображення при цьому буде однаково чітким. Ну і безперечно, наш пристрій має усі традиційні можливості підключення до комп'ютера. ар джі бі, ді ві ай-ний порт та ейч ді ем ай. Цей порт взагалі, як відомо, універсальний. Головне, що на відміну від класичного телевізора, цей тип матриці, а значить і розміщення пікселів в екрані, дозволяє дивитись на монітор як на монітор, зблизька, не псуючи при цьому очі і не втрачаючи чіткості картинки. А зараз давайте спробуємо оцінити, чи може цей пристрій працювати як повноцінний телевізор. Ось воно, те гніздо, яке видає телевізійну сутність девайсу, порт підключення до антени чи до кабельної мережі. І що особливо важливо для українських умов, сюди можна завести не тільки якісні цифрові канали, а й простіші аналогові. Причому цифрові навіть у кількох поширених на сьогодні форматах. Персональний ті ві їх залюбки розпізнає. Все як у звичного телевізора, без якихось відмінностей. І зверніть увагу, є навіть готові налаштування під найбільшого вітчизняного кабельного оператора – Волю. Про що це говорить? Про те, що LG не просто постачає в Україну свою продукцію, а навіть належним чином її адаптує.
Ще один комплімент з тієї ж опери – україномовне меню, що не кажіть, а і приємно, і практично. І ще одна виразна ознака сьогоднішнього покоління телевізорів – це вбудований медіаплеєр, який моніторам, як правило, ні до чого. Ми беремо флешку, форматовану під N T F S, засунемо в неї ем ка ве-шний файл і подивимось. Е, подивимось чи щось ми подивимось? Наша ем ка ве-шка преспокійнісінько запустилась, і точно такий же результат був із відеофайлами інших форматів. Що ми не під'єднували сюди через ю ес бі-порт, усе видавалося на екран. Про фотографії та музику я вже взагалі мовчу. Не було ніяких проблем і зі звуком. Непогані за якістю роботи колонки, навіть із системою об'ємного звучання, тут монтовані в корпус. А ось іще один аксесуар, яким монітори, як правило, не комплектуються, а телевізори ще як. Пульт. Він повноцінний, телевізійний, з блоком кнопок для управління переглядом відео. Одним словом, усі наявні ознаки телевізора персональний ті ві має. Ні, як заміну основного великого телевізора ми його розглядати не закликаємо, а от як оптимальне рішення для кухні, спальні чи дитячої кімнати цілком. Зрештою, якщо від'єднати його підставку, то потім цей агрегат досить легко повісити на стіну. Відповідна конструктивна можливість для настінного кріплення тут передбачена. Якщо ж ви спробуєте підшукати йому альтернативу з-поміж класичних телевізорів, то можете прикро здивуватись. Справа у тому, що на таких діагоналях виробники далеко не завжди практикують максимальну роздільну здатність. А тут нате вам Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок. А є одна така функція, яка по суті поєднує дві базові іпостасі, можна сказати, інь та янь даного девайсу. А його власнику це дозволяє не марнувати час в очікуванні якоїсь своєї улюбленої програми на телебаченні. Персональний ті ві можна одночасно і без зайвих технічних заморочок підключити до кабельної мережі чи антени та до комп'ютера. Працюєш собі чи просто шастаєш інтернетом і моніториш телевізійний ефір. Є тут така функція, як картинка в картинці. Телевізійне зображення можна при цьому збільшувати чи зменшувати, рухати екраном, знаходячи йому оптимальне місце. Отже, якщо у ваших творчих чи там фізичних планах стоїть купівля хорошого монітору і компактного сучасного телевізора, подумайте, чи варто платити двічі? Як бачите, є такий девайс, який економить ваші гроші, місце у вашій оселі, не економлячи при цьому на вашому комфорті.